Доброго вечора, друзі! Знову з вами я. Я у гостях у Мороз, Автомороз, вон він. Він займається такою цікавою штукою. Зараз вам покажу. В ефірі предыдущих відео у нас карти. Ось такі карти з Ford Ranger. Коротше, вони йдуть цілі, спаяні. І зараз буде відбуватися розборка, розпайка. Оце все, що досталося з карт, оце все буде викрашуватись. І тепер отут така от цікава штука, як розпайка. Карти мають бути в натуральній шкірі. Зараз ми це все діло розбираємо на маленькі запчастини. Потім його виклеюємо. І вже після поклейки будемо збирати назад до кучі. Чекаємо результат. І продовжуємо. Це була карта. Тепер це частина карти. Ось це друга частина карти. Ну там фрезера вона була, ні?
Різниця.
Друга частина карти. Автомороз, тачка на прокачку.